Всім привіт! Пропоную зв'язати вам sweater. Всі процеси будуть на каналі від А до Я. І ось таким візерунком. Як в'язати візерунок, є відео на каналі, ссылку я залишу під цим відео. А в цьому відео ми зв'яжемо резинку. Резиночку я буду в'язати італійським набором. Для цього мені потрібно дві пари спиць, розмір яких відрізняється на 0,5 мм. У мене спиці 2,25 мм і 2,75 мм. А основне полотно я буду в'язати розміром 3,25 мм. Також в цьому відео ми з вами пров'яжемо перший ряд після резиночки, розподілимо наш візерунок. Тому це відео дуже підійде для початківців. І так, для sweater я набираю, тобто для резиночки <laughs> на початку, 148 петель. Пізніше я на одну петельку зменшу нашу резиночку, тому що для розподілу малюнка мені потрібно 147 петель, але про це пізніше. Значить, набираємо 148 петель. Кількість петель має бути кратне 2, потім плюс 2 кромкові. Висота моєї резиночки 9 сантиметрів або 15 таких широких петельок. І так починаємо. Перш потрібно нам відміряти нитку як 3 довжини нашої руки, щоб залишилась нитка для зшивання бокових швів. І так, я відміряла собі ниточку і робимо першу петельку. Я роблю так, ось. Спиці я з'єдную дві, тепер підхоплюю цю ниточку і оцю, і скидаю. Це буде наша перша петелька. Тепер оця нитка, яка ближче до нас, це в нас буде формуватися лицьова петля. Та нитка, яка біля вказівного пальця, це виворітня петля.
Спиці під низ ниточки і ось так. У нас лицьова петелька. Тепер підхоплюємо нитку, та, яка біля вказівного пальця. Це виворітня петля. І так далі. Та, що біля нас ниточка, це лицьова петелечка, та, що біля вказівного, це виворітня. Так, щоб ближче роздивитися. Тепер, щоб нам не збитися, яку петельку пров'язувати, давайте роздивимося наші петлі. Дивіться, ось якщо виворітня, вона внизу наче перехрещуються дві ниточки. Значить, це виворітня петелька. Якщо ми в'яжемо лицьову петельку, вона у нас як арочка, така розвернута петелька. І вони утворюються такі, наче парами. Раз, два, три, і легко порахувати. І так далі. Ось, бачите, перехрещення ниток – це виворітня, а ось така арочка – це лицьова. І так набираємо 148 петель. Останню пров'яжемо, як зазвичай, щоб закріпити наше в'язання. Так, набираємо далі самостійно. Навіть якщо петельки у вас перекрутилися, поверніть їх так, щоб вони були такими парами. Набираємо петельки і далі зустрінемось. Так, я набрала 147 петель і ось 148. Ми її маємо закріпити, тому пров'язуємо ось так. Раз і все. Тепер витягуємо спицю і продовжуємо. Так, першу знімаємо. Далі, там, де в нас лицьова петелька і така арочка, ми пров'язуємо лицьовою петлею. Там, де виворітня петля, ми знімаємо ниточка перед в'язанням. Ось так.
Лицьова петелечка, слідуючу знімаємо нитка перед роботою. Лицьова, зняли ниточка перед роботою. І так далі. Пров'язуємо перший ряд. Зустрінемось, коли прив'яжемо цей рядочок. Так, другий ряд. Робимо все так само. Першу знімаємо лицьову петлю, пров'язуємо лицьовою, а там, де виворітня, знімаємо нитка перед роботою. Це такий у нас другий ряд. Пров'язуємо самостійно. Так, пров'язали другий ряд. Тепер я переходжу на спиці на пів міліметра більше і в'яжу резиночку 1 на 1. Першу знімаємо лицьова, далі виворітня і так далі, лицьова і виворітня. І таким чином пров'язую 9 см в висоту. Пров'язуємо самостійно і зустрічаємося, і будемо розподіляти петельки нашого візерунку. Так, я зв'язала резиночку переда і хочу звернути вашу увагу. Дивіться, значить, нам потрібно резиночку так зв'язати, щоб у нас край був гарний. Ось на спинці тут у мене ниточки немає, і в мене після кромкової йде виворітня петелечка. Ось виворітня. А попереду у мене після кромкової йде лицьова. Коли ми з'єднаємо, то буде гарний край. І тут ниточка в мене для з'єднання є. З цього краю так само. Тут ниточки в мене немає, а тут ниточка для з'єднання. І також йде лицьова петля після кромкової, а тут виворітня.
Ми набирали кратне число петель, кратне 2, для того, щоб у нас от такий результат був. Тепер ще один момент. Дивіться, щоб нам розподілити петельки, це в нас буде лицьова сторона, а щоб розподілити нам під петельки на наш візерунок, нам потрібно перейти на виворітню, тому що ми будемо прив'язувати соти, перший нульовий ряд на виворітній стороні. Тому пров'язуємо цей рядочок і зустрічаємося. І це наша буде виворітня сторона. Так, я пров'язала рядочок, у мене вже основні спиці, і я на виворітній стороні. І ми тепер після резинки будемо формувати наш візерунок. Беремо схему і потрібно її роздивитися. Ми на виворітній стороні будемо в'язати все начебто в віддзеркальному вигляді. Значить, перший кромкова, тоді буде йти у нас 5 петельок соти. Тоді, ось, якщо на лицьовій стороні у нас оце іде виворітня петелечка, то на виворітній ми пров'яжемо її лицьовою. Далі на лицьовій стороні у нас 3 лицьові, а на виворітній ми пров'яжемо виворітними і так далі. Якщо це виворітня, значить ми перший ряд пров'яжемо її на виворітній стороні лицьовою і так далі. 3 лицьові на лицьовій стороні, на виворітній ми пров'яжемо їх виворітними. Це в нас йде виворітня, на лицьовій буде лицьова. І формуємо соти. Перший ряд сот ми в'яжемо, значить, починаємо з лицьової, далі петельку перезнімаємо з накидом, лицьова, з накидом і лицьова. Починаємо. Першу знімаємо, далі в нас йде лицьова, завжди починаємо соти з лицьової петелечки, лицьова з накидом, лицьова з накидом і лицьова, так, кромкова і 5 сот. Раз, два, три, 4, 5 сот. Далі у нас іде по схемі на лиці виворітня, значить ми прив'язуємо лицьовою. Одна лицьова, 3 виворітні.
Одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, а далі в нас ідуть, тут на початку ми набирали 5 петельок соти, а все полотно наше буде, ми будемо пров'язувати 9 петельок соти всерединці. Значить, це не рахуємо, а тепер перша петелечка наших сот. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 і 9 лицьова петелечка соти. Сформували наші соти, 9 петель. Далі знову одна лицьова, 3 виворітні, одна лицьова, 3 виворітні і одна лицьова. Відділили наші доріжки із трьох петель, а тепер знову соти. Лицьова раз, з накидом 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пров'язали 9 петель соти. Тепер одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, далі 9 петельок соти. Значить, перша раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Далі у нас одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, що відноситься до цих трьох доріжок із трьох петель, їх відокремлює, а це лицьова наших сот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так, далі лицьова, 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні, лицьова і лицьова від наших сот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тепер одна, так, соти, тепер лицьова, 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні і лицьова, та, що відноситься до доріжок, і тепер лицьова соти. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 соти. Далі лицьова, 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні, лицьова і наші соти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тепер іще одна лицьова, 3 виворітні, одна лицьова, 3 виворітні і одна лицьова, та, що відокремлює наші доріжки з трьох петель. Тепер у нас залишилося 6 петельок, але я вже казала на початку, коли ми в'язали резиночку, що для набору нам потрібно кратне число 2. Ми набрали 148 петельок. А для візерунка, от бачите, щоб нам розподілити, нам уже одна петелька зайва. Ми її просто убавимо. Значить, ми оцю пров'яжемо лицьову дві разом. Лицьова, дві петельки, одну сократили. Тоді з накидом, лицьова, з накидом і лицьова. Тут у кінці у нас також 5 петель і виворітня. Все, переходимо на лицьову сторону, і тут уже ми знаємо, як нам все в'язати.
По схемі дивимося, значить, після кромкової дві лицьові, тут ми вже в'яжемо наші соти. На початку йдуть дві петельки лицьові, тоді накид перекидуємо. Далі також дві лицьові, накид і лицьова. Тут ми 5 петель в'яжемо. Раз, два, три, 4, 5. Далі у нас по схемі йде виворітня петля, 3 лицьових, виворітня, 3 лицьові, тоді виворітня, та, що відокремлює наші доріжки з трьох петель, а далі йдуть петельки наші сот, 9 петель. 1, 2, накид перекинули, 3, 4, накид перекинули, 5, 6, накид перекинули, 7, 8, накид перекинули, ця дев'ята лицьова, тоді знову виворітня і 3 лицьові. 3 лицьові, одна виворітня і знову 3 лицьові. Виворітня і надалі наші соти. Все. Тут ми в'яжемо по схемі, нічого складного немає. Пишіть, будь ласка, коментарі, критика, дискусії або гарний коментар вітається. Дякую за увагу, до зустрічі!